Якщо ви в Costco, обов'язково купляйте ось такі книжечки. Дивіться, які вони класні. Відкриваєш, і тут pop it. Закриваєш, далі бавишся. Дивіться далі. Для дитини наша сидить постійно бавиться. Dog, cow, bear. От набір зі всіх книжечок. І тут намальовано, які саме книжки тут є. Це така. А тепер дивіться, ось скільки книжечок. Всього двадцять чотири долари. І дивіться, тут теж намальовано, що тут є. Хеллоуін не буду книжки показувати, але ось такі цікаві. Теж всякі приколяхи. Так само, щоб дітям цікаво було це все робити. А ще мені книжка найбільше сподобалася. Отака, дивіться, динозавр. А тут пішов наступний такий динозавр. Ще один динозавр. От Меліса вже зайнята. Бавиться.
Кролик. Кушает кролик морковку, видишь?
Офігенні книжки і Дісней. От щенячий патруль. Клас. Так що вечора треба проводити не з мультиками, а з книжками.